Доброго дня. Розпочинає роботу постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, На засідання комісії прибули постійні члени. Це Будак Олександр Анатолійович, голова комісії, Маршлупа Ніна Яківна, Луговський Віталій Леонідович, е, а також письменник Сергій Миколайович, начальник відділу будівництва, архітектури, комунального майна, земельних ресурсів, екології та юридичного супроводу виконавчого комітету Леськівської сільської ради. Так, е, присутня більшість, е, що нам дозволь- ну, дозволяє розпочати роботу комісії. Е, На руки кожному розданий проект, є доповнення чи зауваження по даному проекту?
Нема.
Немає.
Е, Тоді переходимо до розгляду першого питання. В першому питанні доповідає письменник Сергій Миколайович.
Так, е, від громадської організації захисту рибалок любителів України, інвалідів України надійшла заява про е, надання згоди через сесію сільської ради до укладення договору оренди нерухомого майна, яке розташоване на двадцять п'ять років. Прошу підтримати дане рішення.
Є в когось зауваження, доповнення до даного рішення?
Нема.
Ну, тоді пропоную голосувати поіменно. Так, е, Будак Олександр Анатолійович е, за, Е, Марштупа Ніна Яківна, Луговський Віталій Леонідович.
За.
За.
І рішення прийнято, висновок позитивний. Розглядаємо на сесії. Дякую за увагу. Робота завершена.